Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Користувачі кабельної мережі «Візит» вкотре страждають через погану якість трансляції. Яхт-клуб «Посейдон» заважає кременчужанам. Журналісти Кременчуцьких новин побували у нічному рейді кременчуцькими маршрутами. Про це і не тільки піде мова сьогодні у нашому випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Користувачі кабельної мережі «Візит» вкотре страждають через погану якість трансляції, сплачуючи абонплату і не отримуючи взамін продукту належного гатунку. Вчора о 21 годині трансляція кременчуцьких новин на телеканалі «Лтава» в кабельній мережі «Візит» супроводжувалася чисельними технічними перешкодами, такими як повне або часткове згортання кадру, неякісне звукове відтворення, збій відеопередачі. В той же час трансляція кременчуцьких новин у звичному режимі та без збоїв відбулася у кабельній мережі «Чумгак» та в ефірі обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Технічні перешкоди трансляції і інших телепрограм телеканалу «Лтава» в кабельній мережі телеканалу «Візит» тривали приблизно до 22 години. Від початку трансляції нашого вчорашнього випуску новин до служби контроля за оперативною обстановкою у місті 1563, виконкому Кременчуцької міської ради та до редакції Кременчуцьких новин почали надходити дзвінки обурених кременчужан з приводу якості трансляції Кременчуцьких новин.
Увечері, це починаючи приблизно 21 година вечора, до відділу оперативного контролю за станом місті почали звертатися мешканці нашого міста із питанням, чому неякісно показує канал Лтава, це якраз був період новин, по кабельній мережі «Візит». Декілька дзвінків ми було зареєстровано в нашому відділі, а саме я можу декілька назвати. Це такі адреси, як генерала Радімцева, будинок 103, і бульвар Пушкіна, 12 і інші. В цей час не було можливості звернутися ні до диспетчера, тому і на сьогоднішній день на ранок ми ще не знаємо причину. Сьогодні вранці ми зв'язувалися із телекомпанією «Чумгак», і диспетчер доповіла про те, що жодного дзвіночка сьогодні на якість трансляції каналу «Лтава» вчора увечері о 21 годині не поступало до них. Тому питання якби залишається відкрите і без пояснення.
Натомість у диспетчерській службі кабельної мережі «Візит» нас запевнили, що вчора, 7 листопада, жодних проблем під час трансляції кременчуцьких новин не було.
Позвоните директору, у меня объяснений нет, у нас прекрасно шла трансляция.
Тобто у вас все було добре?
Надо, щоб люди нам телефонували, і ми тоді Активно реагуємо. У мене вчора увечері дзвінків і жалоб не було.
Дуже дякую вам за відповідь. Всього найкращого.
Будь ласка.
Нагадаю, близько 2 тижнів тому ефір Кременчуцьких новин також було зірвано саме для глядачів кабельної мережі «Візит». Таким чином, це вже не перший випадок, коли користувачі кабельної мережі «Візит» позбавлені можливості перегляду телевізійного продукту у належній якості трансляції. 16-річний юнак зібрався порибалити, натомість сяде за ґрати за крадіжку виробів із кольорових металів. Інший спритник, якого затримали правоохоронці, спеціалізувався на обчищенні кас продуктових магазинів. Причому вибір його злочинної діяльності припав саме на мережу оптових магазинів Кременчука. Подробиці цих кримінальних історій у викладі Тетяни Андрієвої.
Невдовзі, після заяви до правоохоронних органів, працівники кримінальної міліції у справах дітей Крюківського райвідділу міліції затримали 16-річного юнака, якого підозрюють у проникненні до приватного домоволодіння і крадіжки із гаража металевих виробів. З'ясувалося, що юнак раніше вже потрапляв в поле зору правоохоронців та стояв на профілактичному обліку за скоєння злочинів. Коли юнака затримали, свій вчинок він пояснив наступним чином.
Цього дня він домовився з другом піти на рибалку близько 4 ранку. Коли друга не відпустили батьки на риболовлю, він вирішив пройтись по сусідах. Після того, як спланував проникти до гаража, там знайшов тільки металічні вироби, більше такі знаходились речі, які не представляли ніякої цінності. В подальшому даний метал він продав за 56 гривень. Отримані гроші потратив на власні потреби.
В ході розслідування цієї справи працівники міліції не лише викрили юного злодія, а й знайшли і повернули металеву ємність та алюмінієвий посуд її власниці. Малолітньому крадієві загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Нарешті співробітники карного розшуку Кременчуцького міського управління міліції затримали злодія, який протягом останніх місяців грабував продовольчі магазини. Затриманий виявився 30-річним жителем мікрорайону Молодіжний. Вже встановлено, що грабіжник промишляв не тільки на території Кременчука, він гастролював по Кременчуцькому району та сусідній Кіровоградській області. Із торгівельних об'єктів чоловік виносив виключно гроші. Здобич іноді становила від 800 до 10 тисяч гривень. У Кременчуці особливою любов'ю у злочинця користувалася мережа оптових магазинів. Під час чергового нападу на магазин продавчиня не злякала злодія і натиснула кнопку тривожного виклику. Нападник злякався і втік.
За описом продавчині був встановлений фотопортрет злочинця, пошуками якого займалися працівники карного розшуку Кременчуцького міського управління, і якого вдалося затримати неподалік від його місця мешкання. Цей чоловік був раніше судимий у 2005 році за ряд статей Кримінального кодексу України, а саме розбій, пограбування, крадіжки та шахрайство. Відбувши покарання, він на шлях виправлення не став, а продовжив свою злочинну діяльність.
Ви дивитеся Кременчуцькі новини до інших тем. Майже шекспірівське питання «бути чи не бути» може поставити кожен, хто вирішує – їхати кременчуцькими маршрутками вночі чи не їхати. Не секрет, що особливо проблематичним часом для таких подорожей є період з 10:30 до 11 вечора. Саме тому наші журналісти вчора вночі вирушили у такий собі рейд, аби з'ясувати, наскільки якісно кременчуцькі перевізники надають свої послуги кременчужанам вночі.
З настанням сутінків у Кременчуці починають творитися дивні і загадкові речі. Маршрутки, мов перелякані вівці, збиваються в купу і тривалий час нерухомо простоюють. Водії згаданих транспортних засобів загадковим чином зникають, а вартість проїзду громадським транспортом після 23-ї години мало не найбільша таємниця, яку водії не бажають видавати ні в якому разі. Мабуть, причина таких явищ проста. Це знімальна група кременчуцьких новин вийшла у нічний рейд.
Не можу назвати наше нічне полювання надто вдалим. Відеокамера зафіксувала 6 маршрутних таксі. Стоять вони на зупинці громадського транспорту «Інститут». Стоять вони вже понад півгодини. Але з'ясувати причини такого простою нам не вдалося, бо, побачивши наші відеокамери, всі водії розбіглися. Лише одного ми знайшли, але він також відмовився відповідати.
Насамперед ми підрахували кількість маршруток, що курсувала вулицями Першотравнева та Перемоги з 22:30 до 23 години. По дві машини 17-го маршруту в одну та іншу сторони, три маршрутних таксі номер 15 і жодного за маршрутами номер 15Б, 30, 16 та 20. У той же час на простої знаходилось 6 автомобілів, 5 17-го маршруту та одна з 20-го. Притому пасажирів на зупинці було чимало. Автомобілі не рушили, водіїв в машинах не було, а дехто з громадян вже запізнювався на нічний потяг. Це майже звичне явище для багатьох кременчужан, яким доводиться користуватися громадським транспортом у ці вечірні години.
Не очень хорошо и очень редко. Долго надо ждать на остановке. Все равно очень большой интервал между маршрутками.
Да, долго, очень много людей, не очень приятно. И самое главное, бывает, что опасно. Они там гонки есть, что добиться до остановки, кто первый. Ну, хоть какой-то транспорт есть.
Далі намагалися ми дізнатися у водіїв вартість проїзду. Вперто, раз за разом і майже безуспішно.
Комунальне телебачення. Можу поцікавитись, скільки ви зараз будете брати за проїзд у людей?
Ви мені заважаєте працювати. Ви заважаєте мені.
Ви відмовляєтесь.
Ви мені зараз заважаєте.
Дякую. Сколько?
Как утверждено, так и едем.
Ну, на данный час какая стоимость?
2,50.
А уже после 23.
Все равно 2,50?
5 гривен.
5 гривен.
На жаль, не дочекалися ми на той час пасажирів, які б приїхали маршруткою після 23-ї години, щоб дізнатися вартість проїзду. Всі інші люди, які очікували на транспорт, стверджували, що після вказаної години доводиться сплачувати по 5 гривень. Виходить, це добре відома цифра для пасажирів і в той же час таємниця водіїв кременчуцьких маршруток. Чи відповідає кількість маршрутних таксі у проміжок часу з 22:30 до 23:00 графіку руху та договірним зобов'язанням, сьогодні вдень ми поцікавилися у начальника відділу транспорту та енергетики Володимира Кургаєва.
За полчаса это по две штуки должны проехать, по два транспортных средства примерно. Каждого маршрута, да, это много, это очень много. Это очень много, просто они не выполняют.
Вночі ж, за його словами, ті перевізники, які працюють на маршрутах, не підзвітні ані громаді міста, ані виконкому.
После 23 у нас прекращает работу, согласно договоров, весь общественный транспорт. И кто там выезжает, это их, как говорится, проблемы. И они должны, я думаю, тоже, если на то пошло, они должны как-то оформить документы, я так считаю. Но они нам, мы с ними не имеем никаких отношений, абсолютно. Никаких. С перевозниками. Вот именно после 23, с 23 до 6 утра мы никаких отношений в плане обслуживания маршрутов не имеем.
Робіть висновки, панове. На нашу думку, якщо бажаєте здійснити подорож Кременчуком вночі, користуйтеся звичайним, а не маршрутним таксі. Обійдеться дорожче, але швидше і спокійніше. Адже пізньої вечірньої пори часто густо маршрутки не відповідають статусу громадського транспорту, бо працюють не на користь громаді.
Посейдон – бог морів. За легендою, він мешкав у розкішному палаці на дні моря. Випливаючи на поверхню, мчав на колісниці з тризубцем, яким викликав бурі. Все співпадає. Новобудова яхт-клуб «Посейдон» на березі Дніпра в районі Щеміловки викликала хвилю обурень у кременчужан.
Історія з Посейдоном триває вже не один рік. Вона поділила кременчуцьку громаду на тих, хто розуміє і мовчить, та на тих, хто не розуміє і кричить, відстоюючи своє місце під сонцем. Як запевняють нас ось ці мешканці прилеглого до Посейдону мікрорайону міста, для них ця територія, колишнє місце відпочинку, було доступним і гарним до того моменту, коли депутати міської ради минулого скликання віддали своєму колезі депутату Олександру Мельнику земельну ділянку у 43 гектари на березі Дніпра під будівництво яхт-клубу.
Міської ради щодо створення комунальної рятувальної служби. На сесії було також розглянуто низку земельних питань, серед яких бюджетних питань, а також підтримали рішення про вступ міста Кременчука до Асоціації міст Полтавщини та надали
При тодішньому міському голові Миколі Глухові більшість мовчала. Сьогодні вона має надію на нову владу.
Должна меняться позиция влады. Если мы выйдем, если мы скажем, если люди, которые живут на Реевке, их очень много, они подписались под вот этим воззванием, под этим листом президенту Украины Виктору Федоровичу Януковичу по поводу того, что наш местный олигарх Отобрал у нашей громады место відпочинку, любимое место відпочинку.
А що закон? У Водному кодексі України прописано: будівництво у межах 100 метрів прибережної зони забороняється. Встановлено також, що прибережні захисні смуги – це комунальна та державна власність. Депутат Автозаводської райради Володимир Карамзін запевняє нас, що має на руках купу звернень до відповідних інстанцій.
Говорят о том, что это строение, это строительство является нарушением закона. Было везде заключение о том, что нужно подавать до Автозаводского районного суду, чтобы он скасував рішення міської влади, так как оно является незаконным. Значит, сейчас мы, естественно, хотим поднять людей и ждем от нашего мэра, который зарекомендовал себя только с хорошей стороны. Он всегда шел навстречу громаде, он всегда выполнял свои обещания. И если он поможет нам отстоять то, что принадлежит людям.
На сьогоднішній день джерело радості містян виглядає так. З одного боку незаконна огорожа і пройти не можна, з іншого – купи сміття.
По воде поставили забор, там же к воде там не подойдешь. Там вот поставили тут сюда, а там, где пляж был.
Вы по этой тропинке не сможете пройти?
Конечно, можно.
Закрыта коса.
Куда пройти?
И ведь они не имеют права береговую линию Днепра приватизировать.
Нет.
Это антизаконно. И потом там есть еще участок, который, в принципе, можно продлить и сделать пляж. Нельзя же полностью все забрать. Мы не говорим, что развалят Посейдону, мы не такие наивные.
Вот, давай туда проедем, наверное, на берег. Это
Конечно. Мы хотим не очень много. Вот, но нас лишают всего. И потому, я считаю, не нужно так людей доводить до такого вот состояния.
Згідно зі статтею 88 Водного кодексу України, до набережних річок, заток та лиманів у межах пляжної зони забезпечується безперешкодний та безкоштовний доступ для загального водовикористовування. І це ігноруємо. Пощастило лише членам кооперативу човнової станції, що поруч.
Господин Мельник уже пытался год назад лишить их возможности здесь ставить свои Да, стоянку лодок.
Стоянку.
В общем, хотел присвоить еще и этот кусочек, <laughs> принадлежащий.
Отстояли, по-моему, да?
Да. И благодаря мэру, который вмешался в этот вопрос, эта лодочная станция для ветеранов Великой Отечественной войны, она была отстояна и пока еще принадлежит громаде.
Частиною першої статті 3 ДПК України передбачено, будь-яка особа має право звернутися до суду за захистом своїх порушених прав, свобод чи інтересів. У іншому випадку – індійців в резервацію.
Там идет каменная гряда.
Она не давала размывать пляж, песок. Как своеродная защита была. Так тут гряда эта, она не давала смывать пляж.
Ну, было хорошо всем, да?
Да.
И вам, и тем, и...
И вот приходили вот это Щемиловка, Реевка, и даже с домов вот этих с города приходили сюда. Там же были деревья такие нормальные, и тень была, и песок. Выпилили все, выбили там, ну, это ж.
Пусть бы с уборкой, пусть бы мы платили там за вход, но ведь и этого ничего нет. Просто забрать нагло и все. А вы как хотите, а вы, индейцы, в резервацию.
Сонце світить для всіх однаково, місця під ним різні, за вартістю.
Кременчуцький «Кремінь» приїхав зі Свердловська переможеним. Підопічні Юрія Чумака на виїзді не змогли переграти «Шахтар». Результат для кременчужан невтішний 0-1, але і він пояснюється об'єктивними причинами. По-перше, наші земляки перед матчем зазнали кадрових втрат. По-друге, футбольне поле, на якому грали кременчужани, і полем назвати важко.
Такого ужасного поля на уровне команд мастеров я просто не видел. Прошел дождь, в одной штрафной площадке практически отсутствует травяной покров полностью. Насыпали песка, какая-то глина, в общем, непонятно, что там делается. Был прекрасный момент у Жени Волги при счете 0-0, когда метров, по-моему, с 18 он пробил верхний угол. Ну, конечно, очень, очень тяжелый мяч вытащил мой сын, который сейчас в Свердловске играет. И, конечно, момент был очень хороший. Потом тоже при счете 0-0 завершал слева передачу Андрея Пацула, завершал Толя Тыныник, с нескольких метров пробил выше. В общем, игра на таком поле складывалась к чему? Задача была отобрать мяч и ударить его вперед. С себя, конечно, мы не снимаем вину за то, что мы не смогли выиграть, но в таких условиях играть было очень сложно. Я ребят поблагодарил за игру. Почему? Потому что бойцовские качества проявили практически все. Вот, конечно, вот эти ошибки в обороне, когда не доборолись, несмотря на то, что было преимущество в росте, всегда есть возможность у каждого футболиста выпрыгнуть, побороться, не дать сопернику пробить. Но мы руки не опускаем. Сейчас дисквалификацию отбыл уже Саша Музыка. Слава богу, там у нас одна была желтая карточка у Саши Булучева, но он в строю. Сейчас будем надеяться на то, что Андрей Кругляк вернется в поле. Готовимся на Кривой Рог, приглашаем всех болельщиков. Игра будет очень интересная. Почему? Потому что борьба за шестерку обостряется, и этот тур будет очень интересный.
Таким був інформаційний четвер. Що визначного принесе нам п'ятниця і чи будуть ці новини гарними, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте цілодобово 78 08 18. Побачимося.